Привіт, давайте вирішимо ще одну простеньку задачку. Далі будемо, по мірі того, як будемо вирішувати складніші, будемо посилатися на простіші, щоб розуміти основи, що і як ми робимо. Ось така задачка Reverse Linked List. Нам потрібно перевернути наш зв'язаний список, тобто замість 1, 2, 3, 4, 5 має стати 5, 4, 3, 2, 1. Доволі складно намальовано, якщо ми намалюємо це трошки інакше, секунду. Якщо ми намалюємо це ось таким чином, стає трошки більш очевидно, що нам треба зробити. Нам ось ці от стрілочки, які вказують на наступний, нам потрібно їх перевернути, щоб вони вказували на попередню ноду. Давайте подивимося, як ми можемо це імплементувати. Першим ділом оголосимо пачку змін, це буде prev, cur і next, тобто попередній, поточний і наступний, наступні ноди. І це буде null, current буде head і next теж буде null. І тепер, поки у нас є current, ми хочемо робити наступні дії. Нам потрібно взяти ось цю ноду і ось цю стрілочку на ноду 2 наразі зробити на пустоту, на null, на попередню ноду. Тобто на попередню ноду, яка зараз являється null. Але якщо ми це зробимо одразу, то ми втратимо зв'язок на наступну ноду і ми не зможемо перейти до наступної ноди відповідно. Для того, щоб цього не трапилось, нам потрібно її зберегти. Поки що ми в змінну next присвоюємо current next, тобто ми ось цей зв'язок, ось цю стрілочку, одиничку на двійку, в першій ітерації ми зберегли у змінній next. Тепер ми хочемо нашу стрілочку розвернути, і для цього ми кажемо, що current next дорівнює prev, попередня нода, яка в першій ітерації буде null, в другій ітерації на другій ноді буде одиничкою. Тепер ми хочемо зберегти ось цю попередню ноду на наступну ітерацію, і це буде prev дорівнює current. Тобто ми в першій ітерації в змінну prev запишемо одиничку, відповідно в другій ми зможемо на ось цю ноду побудувати нашу стрілочку, наш зв'язок. І останнє, що зробити, ми хочемо нашу current ноду посунути на наступну, тобто одиничку перейти на двієчку. І по мірі того, як ми ось це все зробимо, наша остання нода п'ятірочка, яка має стати початком нашого ліста, вона буде збережена у змінній previous. Відповідно, нам треба її повернути. Робимо run і submit. Десь я помилився, я не поставив дорівнює. І submit. Так, все працює. Складність алгоритма буде ON, тому що нам прийдеться по всьому лісту пройтись. А складність по пам'яті буде одиничкою, тому що ми не створюємо ніякі додаткові лісти, масиви, копії. Тобто ось ця от складність, вона буде завжди константною, одиничкою. На цьому все. Доволі проста задачка, але далі будемо на неї посилатися. Дякую.